Алілуя, вітаю вас, народ Божий, Бог любить тебе. Алілуя. Біблія каже, перемініться обновленням розуму. Ти спитаєш, як це перемініться? Наш же дух був народжений. Він вже змінився, він народився від Бога. Те, як ми мислимо, дуже і дуже важливо для того, щоб нам поступати в цьому світі, як Ісус, щоб жити по новому народженому духу. Тобто духовна природа, яку ми отримали, народившись згори, від Слова Божого Духа Святого, вона проявляється через те, як ми мислимо. Тобто, як ми мислимо, так ми будемо говорити, так ми будемо поступати. Як ми мислимо, так ми будемо вірити. Алілуя. Також Ісус сказав, що добра людина, вона робить добре вклади в своє серце, і потім із серця вона виносить ці вклади. Да, от серця говорять уста. Сіяч сіє слово. Тобто є посів наш дух Слова Божого. І для цього нам потрібно мислити словом і говорити слово. Або говорити те, що соответствує слову, говорити те, в що ми хочемо вірити. Цим ми робимо вклади в свій дух. Потім із свого духа ми говоримо слова. Опять-таки в цьому задіяне наше мишлення. Ми віримо не просто мишленням, ми віримо своїм серцем, духом. І слова ми говоримо свого духа. Но в цьому задіяне наше мишлення. Преобразуйтесь, змініться обновленням мишлення, розуму. Тобто нам треба розмірковувати на основанні слова. Нам треба робити вклади в своє серце, в свій дух. І добра людина, про яку сказав Ісус, що добрий чоловік, добра людина, вона робить добре вклади. Це людина віри. Це людина, яка бажає жити вірою, яка чинна любов'ю, діє любов'ю. Тобто добрий чоловік віри, він робить вклади в своє серце через своє мишлення, через ті слова, а потім він виносить це наружу, опять-таки через своє мишлення і слова. Є таке, що які думки чоловіка, такі і він. Порозмишляй над цим, будь благословен во ім'я Ісуса.